Як живуть наші в хостелі в Польщі? Ці завітні двері. Знімаємо для вас контент з цього хостелу останній раз перед заселенням людей. Всі працюють, працюють. Тут такий двіж, що я в шоці просто. Це ще жорстче, чим було до цього. Я думала, це тоді жах, а тут це капець просто. І уявіть собі, сюди заселяться люди вже післязавтра. Покажу вам, як це виглядає. Ось так, ми вже готовимося, щоб тут все порозкладати. Кроваті, меблі, homestaging якийсь. Все буде селитися, прибиратися. Покажу вам ванну кімнату. Дивіться на це. Класно, ні? Прикиньте, якщо ми тут не поприбираємо, а просто заселимо сюди людей, яка буде реакція? Вони скажуть дякую. Йдемо далі. Пам'ятаєте оцю душову, яка була просто розвалена? От ось так воно виглядає. Ребята справились. І, до речі, вже не воняє сигаретами. Так що ми справилися з цим запахом, все чітко, все нормально. І стіни вже дуже чисті. Ось так приблизно буде це виглядати. Звісно, сюди поставимо мебель, все прикрасимо і вам покажемо, як це буде виглядати через 2 дні. Цивільно, ні? Ми справляємося нормально досить. Ну, поставить просто залишилось і все. А так, більш-менш. Тут кімнатка на три людини. Вона вже почти готова. Ось так це виглядає. Якщо ти хочеш забронювати місце в цьому хостелі, залишилося дуже мало місць. Вже все заброньовано практично. Дзвони нам і пиши нам, маєш контакти під цим відео.